Вгору серця. В Івано-Франківську відбувся дводенний фестиваль Христового міста. Його мета – об'єднати людей довкола християнських цінностей через культуру та мистецтво. Основною локацією масштабного дійства став Палац Потоцьких, де відбувалося чимало активностей для дітей та дорослих. Однією із них став майстер-клас «Шрифтова композиція», який проводили досвідчені викладачі.
Цього року у мене шрифти йшли як по червоній лінії в художній школі. Наша школа участвувала в міжнародному конкурсі, який проводила Кривий Ріг. Кривий Ріг. І в мене були переможці, і ми з дітьми дуже багато на тему шрифтів робили, починаючи з Нарбута українського, ви знаєте всі, що зробив першу, художник зробив першу українську абетку. І потім ми йшли на шрифти, діти мої вже підготовлені. І я буду обов'язково приймати участь вже з вересня, щоб зробити роботу Яреми на конкурс. Для Бога створено краще.
Цей майстер-клас став підготовкою до проєкту «Для Бога я створюю найкраще двадцять двадцять шість». Співорганізатор фестивалю Ярема Сецик каже, до завершення конкурсу ще більш ніж півроку. Однак хтось уже зараз може створити та подати свій малюнок.
Якщо сьогодні вродиться щось таке гарне, зразу готове, то ми готові будемо зразу, щоб люди записували нам як конкурсну роботу. Але ми це говоримо до, до самої подачі ще залишається скільки там, місяців сім, більше ніж півроку. І ми, власне, хочемо цим наштовхнути тих, хто ще не включився, що ви маєте півроку для того, щоб виготовити найкращу якусь роботу. Типу, і зараз просто кілька інструкцій. Це не факт, що ці роботи, які зараз ми зробимо, що це воно так треба робити. Ми просто зустрілися для того,
Програму намагалися зробити цікавою як для дітей, так і для дорослих, каже співорганізаторка Любов Терлецька.
Тут понад п'ятдесят дітей є, які, для яких ми придумали і квест, і різні активності, і танці, банси, ігри. Тобто вони дізнаються про Андрея Шептицького, оскільки цей рік митрополита Андрея Шептицького, такий ювілейний. І тому вся тематика якби цих наших дитячих програм є, власне, про Андрея Шептицького. Для молоді передбачено, для молодіжних спільнот нашого міста передбачений квест по місту, тобто вони мають свої точки по цілому місту теж для кращого розуміння і пізнання життя Андрея Шептицького.
До слова, фестиваль не проводили з дві тисячі двадцятого року. Утім, наголошують організатори, сьогодні він як ніколи на часі. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.